Всіх вітаю. Знову приїхав на Десну з Володяю. Значить, задача у нас сьогодні попасти на острів. А щоб попасти на острів, треба подолати ось таку от перешкоду. Залитий він водою. От хочемо перейти, не роздягаючись. З собою забродів не брали. Відповідно, залишається або перейти в чоботах, або ж скидати штани.
Або перепливти.
Або перепливти. Так що дуже хочемо туди попасти, тому що немає місць. Проїхалися я сьогодні після роботи, вирішив прогулятися на Десну. Ну, просто на розвідку. Сьогодні останній день перед нерестовою забороною. Сьогодні тридцять перше березня. І от хочемо ми стати на острові, тому що більше ніде немає місця. Десна забита рибацюгами. Ну і отут така от калюшка. Я думаю, в цьому місці буде десь по пояс. А от там наложена тропа така. Видно, що тудою вже, тудою вже люди проходили. Ну так, трошки небезпечненько. Ну, якщо в забродах в гарних, то можна було б перейти. Будемо пробувати. Я думаю, сьогодні ми туди обов'язково попадемо. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Цікаво. На остров у нас вийти не вийшло. Глибина десь по пояс. Вирішили прокатнутися назад. Ну і в принципі, от такому от пресінгу стали. Зараз будемо розкладуватися, закидати снасті в воду. Фідера сьогодні ті ж самі. Нема часу на складування фідерів. Вони прожилися в моєму кофрі, бачу, надовго. З таким графіком на роботі нема коли навіть змінити фідер в кофрі. Ось так, друзі, я сьогодні розмістився, столик поставив. Вова там внизу сховався під цим от берегом. Поставив два вудилища кастмастери три дев'яносто до ста п'ятдесяти, Армадейл чотирнадцятифунтовий до ста шістдесяти. І збоку поставив тарілочку свою з годівничками. Спробую поставити сімдесятку, таку от пластикову від флагман. Тут, в принципі, течія невелика, я думаю, буде стояти нормально.
Шикардос идет. Мені подобається. Поки що, поки що без стартового закорму. Закину відразу, хай стоїть одна паличка. Відпрацював вночі дванадцять годин на роботі. І мені показалося мало. Захотілося ще трошки помандрувати сьогодні. Неділю пропрацювати дуже хочеться до річки. Не витримав, навіть не спавши, приїхав до води. Колись висплюсь. Так. Зараз одягну так. Один кастер і опариш. На перший закид. На другу паличку заряджаю червоним хробачком. Таким от рваним. Так от на три шматочки. Закрию одним опаришем. О, краса.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
На хробачка. Один тичок і все. Ну, зачекаю, може буде повторення. Давай. Вова вже розпочинився, є перша риба. Плотва. Берег половлює. Дзвіночки дзвонять усіх. Ні, мовчить. Мовчить. Зроблю перезакид. Опа, опа, клювака. Ну. Ой-ой-ой, клювака яка. Та невже риба.
Невже я буду зараз з рибою? Да, йде рибка до мене. Таку можна і на грудь взяти. Дрібна. Оба. Пліточка. Є. Є пліточка. Перша рибьоха. Що ж, прийдеться розматувати садок? Раз пошла така п'янка. Ух. Пліточка. М. Не закидав садочок, поставив біля себе Єва відеречко. А прикормочку перекинув в кульочок. Спускатися вниз дуже далеко. Щоб ставити садочок, ходить туди рибу класти. Поки що дві рибки і дві на опариш. Хробачок поки що тишина. І працює ближня дистанція. З дальнячка ще нічого не взяв. Клювака. О, рибка. Є рибьоха. Опариш працює. Червоний взагалі нуль. Так, непоганий екземплярчик. Ух, яка пліточка. На грудь. Ой-ой-ой, щось тяжко йде на грудь. Батон, ну це батон, хорошая. Хорошая яка. Пліточка. М? Краса. Ой-ой-ой-ой-ой, яка клювака. Риба, друзі. Є риба. Краснопер.
На грудь. Ух, який красень. Заїв так нормально. Опа. Непоганий. Ух, клювака. Є риба. Є риба. Ух, як вона прикольно смикається пліточка. Це просто ні з чим не порівняти. Так, плотва. Так, підніму. Маю підняти. Опа! Хороша. Риболовна сесія буде коротка. Приїхали ми десь одинадцять двадцять було. Об'їхали берег. Подивилися, що ніде нема місць. З'їздили до острівця, який нас манить вже не вперше. Хочемо на нього вибратися, але вода ще не впала, так щоб туди перейти можна було. Ну, в високих заб-, заброднях можна було. А так спробував босими ногами перейти, там глибоко ще. Ще не подолаю я ту глибину. Але острівець класний. І абсолютно ні, немає ні душі. Ну, повезло сьогодні стати, і то добре. А людей не менше, рибаців багато. Всі прикольні місця зайняті. От, відповідно, і приходиться піднімати з-під обрива. Ну, але все класно. Плоскірочка дрібна.
І думаю, що непогано. Ух, яка плоскірочка. Ух, батон. З... Гарний розмір. Д Р Ц. О, є клювака, друзі. З рибою. Рибка на гачку. Ой-ой-ой, тут яка покльовочка. Ай-яй-яй-яй. Відразу на обидва фідерки. На цьому, здається, більше, ну і клювака краще. Знову підійшла, був перерив таких хвилин сорок, мабуть. Взагалі не хотіла брати. Є рибьоха. До речі, на червоного. Мабуть, вона вже таки змінила своє вподобання, хоча червоного. Ну, будемо спробувати на червоного її підманювати. Така, друзі, рибьошка. Пліточка. Так, а що ж тут у нас? Риба є, не зійшла. Опа! І тут пліточка. Так, почала брати трошки меншого розміру.
Ну, теж непогано. Так, мій, обережненько. Краса! Ех! Як я люблю такі рибалочки, коли рибка клює. Настрій просто чудовий. А тут в мене стояло два опариша. Відповідно, я думаю, коли її прохід, вона бере і червоного, і опариша бере. Щось краще, щось гірше, але клює в принципі на все.
Ви бачили, яка в його риба ловиться. Підписалися на канал усі одразу і поставили лайк.
Дякую, Вова. Хороша реклама. По суті, без розговору, так би якийсь перебивочний кадрик такий, типу. Непоганий екземплярчик, мабуть. Цей, мабуть, я на грудь уже не візьму. А, це плоскірочка. Гарна плоскірочка, іди но. Іди но сюди. Ух, хороша. Ух. Друзі, як вам розмір? Нормальна така. Красуня. Ех, рибюх. Друзі, на одну тяну, на другу клювака. От такий от сьогодні вечірній кльов. Ух, пліточка. Хороша. Таранці бути. Як? Знову непогано так загнув і вірти. Запаровозив. А ну хто ти там такий? Риб. Риб, ти хто такий?
Хто ти там? У-у-у, це підлящ! Це підлящ, це перший лящ. Мій, здається. Так, ще не ловив ляща. А, ні, ні, був підлящик на минулій рибалці. Риболовлі був менший. Це вже. Ех. Підлящик, друзі. У. Березень місяць, ловляться лящі. Ну, це щось взагалі диво дивне. Топимо його, звичайно, топимо. Маленький. Опа! Знову, знову непогано роздає на два опариші. О, не там клювака. Не встигаю. Дистанція коротенька. Рибалити просто одне задоволення. Годівнички сімдесят грамів, сімдесят-вісімдесят. Пластик трошки підносить, перейшов на желізо. З ґрунтозацепами стоїть добре. Ну а з завтрашнього дня, друзі, вже нерестова заборона. Можна буде ловити в межах населених пунктів. Заходив, дивився, карту ще не прорисували, буде вона в цьому році чи ні. Я думаю, буде. Бо не зовсім зрозуміло, де межі, де можна, а де ні. Ну, а сьогодні ще рибалимо. Я думаю, сьогодні багато рибалок зібралося. Саме відвести душу перед нерестовою забороною. Ось і клювання. Оп. Давай ще. Не хочеш, так? Оп, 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 оп. Друзі, є риба. І непогано. Може бути знову підлящ. Хто ж ти там такий? Ух ти, ух ти, ух ти.
Так, це підлящ. <laughs> Такий самий. Мабуть, трошки більше. Підійшли підлящики під вечір. Так, я такого не підніму, піду заберу. Друзі, отакий от ще сопливий завітав. Певний. Це маленький розмір, такого брати не можна. Випускаю. Може, зараз гарний ще підійде. Це вже цікаво, хочеться зачекати. Навіть тепліше стало. Таки сьогодні у нас гайда за лящем. І, звісно ж, за плотвою. Була клювака. Здається, прогавив. Так, сходить до Вовчика набомжувати трошки прикормочки. Вова, тебе ще не перелов, ні?
О! Ні, у мене ще в мене жодного разу не було перелову. У мене буває перелов, знаєш коли? Коли я рибачу на приватній водоймі, де можна забирати всю рибу.
Слухай, поділися кашлом.
Та без питань.
Осталося он трошки.
Щас, почекай. Щас, дивись, я тобі сюди отак оставляю. Отак. А ти бери скільки потрібно, скільки бери.
Ой, як пахне, слухай.
А знаєш яка? Кажуть, по весні треба спеції. А в мене просто бісквіт.
Бісквіт, да, бісквітом пахне.
Е, бісквіт, і знаєш, скільки ці, вже два роки цій пачці. Вона в мене в короповій сумці лежала, а ти сьогодні позвонив, бігом-бігом на рибалку, я витягнув з морозилки кашу, вона мерзла, руку туди, блін.
<laughs>
Взяв, а потім думаю, та ну змішаю я її всю і та розмерзнеться. Вона така перезволожена, але ну, але ловиться, слухай.
Трохи є, да, перезволожене. Ну, слухай, нормально. Головне, що ловиться.
Ловиться, дивись. Да. Буде мало, прийдеш ще.
Слухай, да хвате.
Ой.
Опа, знову плотвиця. Ух. Непогана, непогана. Знову заїла в шахту. Не без кльову, не клювала. Думав перезакинуть, а тут така краса сидить. Хе, чудово. Слухайте, оце так рибалка. Оце я розумію.
Перед нерестовою забороною вийшло непогано відловитися на тараночку. Ух ти, яка прутка. І є плотва. Друзі, є плотва. Є плотва у Десні. Опа, опа, опа. Ну-ну-ну, давай. Чи ти вже там сидиш? Да. Да, есть риба, друзі, есть риба. І непогано. Непоганий розмір. Ой, це плоскірочка. Яка чудова плоскірочка зараз ловиться. У-у-у, батон! Туф. Друзі, це просто... Я не знаю, я давно не був на такій риболовлі. Плоскірка. Чудова. Просто батон. Плоскірочний батончик. Клас. Якщо вам подобається, поставте вподобаєчку. Підписуйтеся на канал і будьте з гайда за лящем. Так. Друзі, пішов дощ. Певно, треба збиратися швиденько. Непогана рибалочка. Гарно відпочили з Вовчиком, підловили плотвиці, непогані плоскірочки. Виїхали, навіть не надіялися на такий кльов. Кому сподобалося відео, підтримайте мене вподобаєчкою. Хто прийшов на канал вперше, підписуйтеся, залишайте коментарі. Зустрінемося на наших водоймах і, як завжди, гайда за лящем! Бувайте, друзі! Такий от сьогодні в мене уловчик, попалось непоганих декілька плотвиць. Є плоскірочка, от ще плотвичка непогана. Плоскірочка просто чудова. Непогано вийшло підловити. Пух, класні рибки.